Ой, нумо, нумо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Ой, шум ходить, по воді бродить, а шумиха рибу ловить. Що наловила, все зварила, в гості громаду запросила. Громада чекає, а шума немає. Де ж це він справді досі блукає? Шум по дорозі зайця злякався, зайця злякався, в кропиву сховався, в кропиву сховався, бороною вкрився, бороною вкрився, щоб не пожалився. Одне лихо борона колюча, друге лихо кропива жалюча, третє лихо громада чекає, громада чекає, а шума немає.